Всім привіт! Це Мотостор, і в цім відео хочу нагадати, що маємо в наявності трактор Hanwo 504. Це трактор з коробкою 8 вперед, 8 назад плюс реверс на великих колесах. Спереду 8,3 на 20, задні колеса 12,4 на 28, є задні колісні противаги, є передні противаги. Двигун КМ 495, завод Лайдонг. Є тут компресор, ресівер, паперовий повітряний фільтр, класна, герметична, дійсно комфортна кабіна. Також важливо, що експлуатаційна вага цього трактора 2350 кг, потужний, хороший задній ведучий міст. Далі розподільник на 3 канали, 4 гідровиходи, електрична розетка під причіп, триточкова навіска розрахована на 850 кг ваги на єврокрюках, два комплекта крюків йде в комплекті з трактором. Гідробак ось такий додатковий, планка для кріплення номерного знаку. І, до речі, я вам скажу так, подивіться, як закріплені бокові розкоси, а безпосередньо ось цей вал, бачите, який я вам показую, він має товщину 28. Цей трактор дійсно готовий до хороших, серйозних навантажень. Бак розташований, бачите, ось праворуч ось тут є. Можете заправляти трактор. До речі, нагадаю, що і вимикач маси захований, ось так класно зроблений. І також звертаю вашу увагу, що з іншого боку у вас ресівер. Далі кабіна з гумовим килимком, сидіння комфортне, з регулюванням жорсткості, посуваєте, відсуваєте. Кабіна з фільтром, кондиціонер, магнітола, планшет з камерою, кермо класне, спортивне, реверс, все, що необхідно є, і навіть підвісні педалі. Цей трактор дійсно крутіший, ніж все, що ви можете вибрати, і коштує 12 900 доларів. Як на мене, це найкраща пропозиція саме зараз із того, що продається в Україні. Якщо згодні, напишіть коментар, вискажіть свою думку. Якщо не згодні, також обов'язково напишіть коментар. Дивіться, які мостяри. Просто подивіться, який передній міст. Бачите, який величезний? Ну, тут дійсно все класно зроблено. Тракторець свіжий, тракторець в наявності, 12 900 з дворічною гарантією і з послугою підмінний трактор. Крутіша опція, ніж будь-хто з конкурентів може щось запропонувати. Дзвоніть 066 949 90 90.